Це колишній мент, якого вигнали за те, що він бухав на робочому місці. Але він не розгубився і зробив собі секту, куди заманив близько 4000 людей. Але найсмішніше те, це те, які там були правила. По-перше, не можна було користуватися жодними гаджетами, ніякого інтернету, ніякого там опалення, електроніки і всяке таке інше. Ну, в нього що, звісно, що йому як Богу, бо він почав себе представляти як Бог, звісно, що це все було доступно. Він жив, коротше, наверху в такій хатині, де був кондиціонер, генератор і все таке інше. Ну, а жили вони в Сибіру, де був жорсткий, блядь, мороз. Але і на цьому він не зупинився. Коротше, з кожним роком і кожним місяцем їхнього там, не знаю, проживання він казав, що треба відмовлятися від певних продуктів, які погано впливають на організм. Заборонено було цукор, м'ясо, там, не знаю, картоплю, макарони. Коротше, майже все забороняв. І потім в один день такий думає: слухай, а давай-ка я забороню ще воду. <laughs> Сам він, звісно, що замість води пив свіжо вичавлені соки. Але так як всі інші, крім нього, жили в жорсткій бідності, то він дав їм, так би мовити, милосердне рішення. <laughs> Він дозволив їм починати свій ранок зі стаканчика теплої мочі. І росіянам настільки подобалася ця секта, що вона проіснувала близько 30 років. Чи варто казати, скільки людей там загинуло від того, що їм не можна було ходити до лікарів і взагалі від якогось такого повного виснаження? Коротше, цей чувак робив хороших русських ще до того, як це стало мейнстрімом. І от там стільки абсурдних фактів, стільки трешаку і стільки смішних деталей, що я змушений був зняти цілий YouTube ролик на 54 хвилини. Дуже вам рекомендую, це один з моїх найсмішніших випусків. Коротше, заходьте на канал Орест Мурій і дивіться повне відео і насолоджуйтесь.